На Вінниччині правоохоронці затримали священнослужителя, який не просто розпалював релігійну ворожнечу, але й пропагував руський мір. У священника вилучили багато забороненої літератури, провели обшуки за місцем проживання та у релігійних спорудах, у ході яких вилучили докази злочинної діяльності, друковані матеріали із зверненнями та російського патріарха до громадян України. Також були брошури про визнання ЛНР та ДНР. Зазначимо, за свою діяльність та пропаганду руського міру священник може провести за ґратами до 6 років. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про деталі слідства, як вдалося викрити протиправну діяльність.
СБУ, як ви сказали, викрила керуючого однієї з єпархій УПЦ МП на Вінниччині, який в ході своєї діяльності виправдовував агресію РФ і розпалював міжконфесійну ворожнечу серед вірян. Ми в рамках роботи з нейтралізації загроз державній безпеці встановили, що вже навіть після початку повномасштабного вторгнення російських військ на Україну священнослужитель підтримував політику Кремля і схвалював дії РФ. Митрополит на власному інтернет-ресурсі розміщував публікації, які містили заклики до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Ініційована СБУ експертиза підтвердила протиправний характер його дій.
Яка відповідальність загрожує священнослужителю?
На сьогоднішній день ведеться досудове розслідування в рамках кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності. За цією статтею вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру, і санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років.
Чи обрана міра запобіжного заходу священника і чи перевіряються його поплічники, ті, хто з ким він працював нині?
На сьогоднішній день його статус процесуальний не визначено як підозрюваного, він не затримувався. Діяльність релігійної установи не обмежилась, тому триває досудове розслідування, і про наступні дії правоохоронців ви будете інформуватись вчасно.
Дякуємо вам за те, що знайшли змогу і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник СБУ Вінницької області, а ми ж продовжуємо ефір далі.